Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «РадіоДень».
Слава Україні! Ви слухаєте Українське радіо Кропивницького. Передачу проводить Василь Левицький. 28-30 липня в Києві відбувся хакатон, у якому взяли участь здобувачі з Кропивницького. Зокрема, команда з Центральноукраїнського національного технічного університету посіла перше місце. Який цей проєкт, який став переможцем, чому він важливим є, яке його практичне застосування в майбутньому може бути, поговоримо про це та інше у програмі. Представляю гостей, це Олександр Шепель, автор ідеї стартапу цього проєкту, автор ідеї, аспірант Центральноукраїнського національного технічного університету, Анатолій Мацуй, науковий керівник проєкту і водночас науковий керівник аспіранта Олександра Шепеля і його колег. Олександр Левченко, керівник університетської групи до участі в зазначеному хакатоні, проректор університету, Ілона Царенко, організаційна супроводжувачка проєкту. Вітаю всіх.
Доброго дня. Привіт.
Отож, розкажіть спершу, як ішли, як кожен з вас ішов до цього проєкту, який став таким видимим на хакатоні, а й щодо цього, яка була робота пророблена, щоб ми поступово підходили до розуміння саме цього проєкту як такого.
Доброго дня.
Прошу, пане Олександре, Олександре Миколайовичу, так, Левченко.
Ну, давайте в рамках хронології, як то кажуть, я думаю, потім про деталі вже хакатону тут вже якраз хлопці розкажуть. А як це починалось? Ми проєкт доводилось постійно моніторити ті проєкти, які реалізуються в Україні, чи починають реалізовуватися, чи готовляться. І, звичайно, що до мене прийшла інформація, що якщо ми подамо правильно наш університет, аргументуємо участь, то ми можемо включитися в групу, скажімо, пілотного проєкту саме по хардверному інженірингу. Результатом даного проєкту має бути хакатон, де мають приймати участь саме команди від університетів, які увійшли в пілотну групу. Основна ідея проєкту – це підняти престижність інженерної освіти саме в хардверній сфері, тому що у всьому світі це дуже престижно, популярно, всі говорять про Ілона Маска, про інших винахідників, про мільйони, які вони заробляють. У той же час в Україні даний напрям не зовсім популярний серед наших здобувачів в університетах, ну, на відміну від програмного забезпечення, скажімо так. І тому метою даного проєкту саме підняти престижність цього, показати, що тут є багато в цій сфері здібної молоді, яка може себе проявити і реалізувати в майбутньому в таких проєктах. Ну і, звичайно, по-друге, під час такої дискусії, першої дискусії, коли ми обговорювали недоліки нашої освіти в Україні, це не те, що нашої в цілому, це те, що дещо застарілі стандарти викладання в даній сфері.
Тобто саме у цій хардверній освіті, тобто ті назви посад, які існують, скажімо, які ми даємо, скажімо, організація праці, це не зовсім відповідає тим трендам, які існують зараз, наприклад, в Сполучених Штатах, та Силіконова долина, чи там в європейських там таких агенціях інноваційних.
У сфері, саме яка охоплює, уже не є на часі такими,
І першою мовою було це організація сучасних таких занять, де б і викладачі, і студенти отримали сучасне уявлення про цей інженірний бізнес, умовно кажучи, як формуються проектні групи, як реалізовуються ідеї, як вони втілюються в життя. Особливістю даного курсу навчання було те, що до викладання залучались найбільш такі відомі сучасні практики. А другий етап вже був це вже дійсно підготовка команд для участі в хакатоні. Це потрібно вже на підставі того, що нам було проведені заняття, це організувати команду, винайти ідею, продумати її реалізацію і підготуватися до хакатону. Перед цим ще був відбірковий турнір, де у нас всього одна команда була відібрана для участі з трьох.
показували, тобто, власне, розробки певні моделі того, як це може бути. А що, власне, Олександре, а як до автора ідеї стартапу звертаюся, що потрібно уявити для того, щоб збагнути ліпше сам цей проєкт, в чим він є?
Значить, наш проект, його доволі легко уявити. Якщо ви уявите собі якийсь інструмент, наприклад, гітару, музичний інструмент, гітару або укулеле, значить, ви можете зіграти певну струну на певному ладі. А в залежності від того, де ви зажимаєте цю струну, гітара звучить по-різному. Вона видає різні ноти. В технічному світі це називається гармонічним аналізом. Тобто ми, судячи по сигналу, ми можемо розкласти його в спектр, подивитися, як він, цей сигнал, звучить. І лінії електропередач – це по факту наші струни. І коли на лінії електропередачі з'являється пошкодження, лінія звучить. І саме цей звук ми оцифровуємо, аналізуємо, і від того, які там ноти, ми можемо сказати, а де ж саме сталося пошкодження на багатокілометровій лінії електропередачі.
Де саме сталося і якого характеру?
Так, це якраз дозволяє ремонтним бригадам їздити з біноклем там на ЗІЛу, шукати це пошкодження, а вже їхати в конкретне місце, вже знати, що треба робити і так далі. Тобто це економить години пошуку, а кожна година пошуку вартує близько $300. Це тільки для обленерго. Якщо рахувати з точки зору малого середнього бізнесу, та, скільки для них коштує година відсутності електроенергії, та, коли не працює банк, перукарня, можливо, якийсь маленький завод, <laughs> гаражний кооператив, так. Тобто це все порахувати дуже важко, і це великі гроші. Тому навіть година, зекономлена нашим пристроєм, це буде велика користь в межах країни. Наш пристрій – це осцилограф, тобто він записує перехідний процес, тобто записує якраз, аналізує запис пошкодження, тобто як це пошкодження відбувалося, аналізує.
І, відповідно, проводячи певні якраз таки обчислення, говорить, що от пошкодження сталося за 9 кілометрів від встановлення цього пристрою. Тобто ремонтна бригада вже конкретно може знати, що за 9 кілометрів на такій-то лінії від такої-то підстанції сталося пошкодження, і вони можуть конкретно туди їхати і дивитися.
А до цього саме пристроїв такого характеру були певні.
Звичайно, у нас є конкуренти, і, звичайно, це нормально і це добре. Є конкуренти на вітчизняному ринку і на західному ринку. На вітчизняному ринку це пристрій, наприклад, Altra 32. Цей пристрій дозволяє визначити номер лінії, на якій сталося пошкодження. Але сама лінія – це десятки можуть бути кілометрів завдовжки.
Протяжність довга.
Відповідно, все одно, знаючи навіть лінію, все одно тобі треба проїхати її всю, передивитися, і це буває в деяких випадках займає дуже багато часу. Тобто, якраз таки оці пошкодження однофазні, про які ми зараз говоримо, однофазні саме замикання на землю в мережах 6,35 кВ з ізольованою нейтраллю, ці пошкодження, вони можуть бути малопомітні, а в 70% випадків вони навіть самоусувні. Тобто, що це значить? Наприклад, гілка впала на лінію, повисіла і впала на землю. Все, пошкодження було, пошкодження не стало. От. А де воно сталося, вже ти ніколи не дізнаєшся. Відповідно, наш пристрій, він якраз може зафіксувати це місце. І навіть якщо та гілка вже впала, ми все одно будемо знати, що там залишилося ослаблене місце. Тобто такого функціоналу точно немає в жодного пристрою, і навіть вказування цього місця в жодного пристрою немає. Якщо ми навіть говоримо про західні аналоги, такі як ABB, General Electric, то вони реалізували пошук місць пошкоджень для мереж напругою вище від 150 кВ, і, відповідно, вони також нам не конкуренти <laughs> в цьому випадку, бо для лінії 6,35 кВ наш пристрій, він унікальний. Я над цією темою працюю вже 4 роки, тому зараз я працюю над цим як над кандидатською дисертацією, запропонував цю тему якраз своєму науковому керівнику. Це наша наукова новизна.
Гаразд, спитаємо наукового керівника Анатолію Миколайовичу, а як визначати ефективність і які є, можливо, критичні зауваги до практичного впровадження, які етапи потрібно пройти для того, щоб від певної моделі, як ви казали, до того, щоб її поступово пробувати спільно з кооперацією з обленерго і до уже конкретного застосування. Це ж певний шлях, як на цьому шляху не схибити, врахувати всі ризики, всі моменти, які можуть бути на шляху, від якихось технічних особливостей до економічної доцільності і так далі.
Ну, щодо економічної доцільності, потім Олександр вам пізніше трошки розкаже, він проводив ці розрахунки. Що стосується пристрою впровадження, це доволі таки непростий процес. Спочатку треба сам пристрій зробити масштабуючу модель, яка покаже нам, в принципі, правильність нашої ідеї, покладену в цей пристрій.
Ну, ми, в принципі, вже на стартапі і на хакатоні її вже відпрацювали, що вона має шанс на життя. Да? Тепер нам треба цю модельку втілити в більш таку.
Виглядає як на столі певний пристрій, чи як?
Ні, це не на столі, це коробочка, яка монтується в кожну ТП, на кожну лінію вона там ставиться, підводиться кожна лінія, і вона визначає цей обрив. Тобто це невеличка коробочка, але поки що у нас є така, вона MVP називається, прототип такий невеличкий. Тепер його треба довести до такого вигляду, щоб вона вже могла продаватися, на ній вже відпрацювати, провести експериментальні дані відповідно до обленерго, взяти, впровадити на якусь одну ТП, попробувати зняти ці всі характеристики, подивитися, як вона працює вже в реальних умовах. Тому що начебто на комп'ютері, на модельки воно все гарно, але ми розуміємо, що воно гладко може не бути в реальній житті.
Чи всі фактори будуть враховані?
Да. Тому треба це проводити експерименти і їх тоді вже відлагоджувати і впроваджувати, пробувати. А щодо економічної складової, то Олександр розкаже, він там проводить розрахунки.
Я б ще додав, що я маю досвід роботи якраз в обленерго, тобто ця проблема з'явилася не з повітря. Я конкретно знаю випадки і говорив з людьми, коли там це реально важко знаходити. Я знаю, як люди це їздять і дивляться. Тобто я сам не їздив, але я працював в релейному захисті, і я розумію, що ця проблема, вона реально актуальна. Щодо економічного ефекту, можна порахувати, що кількість пошкоджень може складати там від одиниць там до десятка на рік. Можемо порахувати, що навіть якщо наш пристрій зекономить одну годину, це дуже мінімально, та зекономить одну годину пошуку декілька разів на рік, то це вже буде 300 множимо на 5, це 1500 доларів. От. Відповідно, якщо ми ставимо на всі підстанції обленерго, яких місць, куди можна поставити наш пристрій, їх порядка 250 тільки в Кіровоградобленерго. Якщо ми помножимо 250 на ці 1500 доларів, то ви можете порахувати, яка це буде економія для обленерго. Ми вважаємо, що пристрій дуже актуальний і незважаючи на те, що Анатолій Миколаївич каже, що є технічні нюанси, там, що вона ще не відтестована, <laughs> насправді я вам хочу сказати, що коли ми говоримо про такі гроші, я вважаю, що ризикувати варто. І <laughs> навіть якщо там є 5%.
А хто має ці гроші, от саме,
Гроші, ми ніяк не просимо гроші, хочу навіть сказати, що ми ніяк не просимо гроші. Це все за рахунок наших власних коштів. Ми хочемо запропонувати обленерго безкоштовно поставити наші пристрої для того, щоб відладити технологію. І вони будуть першими, хто за всю цю довгу історію з цими однофазними замиканнями на землю, вони будуть першими, хто вирішив цю проблему, і при тому зробив це першим і безкоштовно.
мовно кажучи, це вони мають взяти представники обленерго, ну, певні ризики, якщо вони є на себе.
Ні, ризиків немає абсолютно.
Ні, ризиків тут немає.
Наша технологія, вона ніяк не буде впливати на якусь
Не впливає.
Я маю на увазі ризики стосовно не тільки безпеки, я маю на увазі ризики стосовно того, що це воно буде діяти, що покладатиметься саме на таку технологію, а вона чи точно виправдає себе.
безпеку.
Як можна гарантувати? От?
Ну, так для цього це треба впровадити,
Це, власне, впроваджувати.
Дивіться, так,
Угу.
провести експерименти, да.
звичайно, що будь-яка технологія, коли вона створюється, ніхто не знає, чи вона вистрілить, чи не вистрілить. Але я вам хочу сказати, що ми вже зробили масштабовану модель лінії, так? Ми зацікавили інвесторів на хакатоні. Тобто це вже про щось говорить. І ми через 2 місяці їдемо у Фінляндію презентувати нашу ідею там. Тому, відповідно, ми вважаємо, що ідея перспективна, і є люди, які бачать її такою.
А інвесторами хто були?
Ми наразі відмовляємося від будь-яких інвестицій в наш проект, бо на етапі, коли проект ще не має реально проданих пристроїв, він коштує небагато. І зараз будь-який інвестор, проінвестувавши там умовні 100 тисяч доларів, може взяти велику частину нашого стартапу. Відповідно, <laughs> зараз нам це не виявляється дуже цікавим. А якщо ми будемо говорити про інвестиції, то ми будемо говорити про це вже на етапі, коли наша компанія буде вартувати більше грошей.
Пані Ілона, наскільки важливо цей та подібні проєкти от представляти публічно, так, зокрема на хакатоні, як іще важливо сприяти, підтримувати, що от було зроблено, можливо, на прикладі цього проєкту в супроводі?
Це не просто важливо, так? Це є умовою будь-якого міжнародного проєкту, як і даний проєкт, результатом якого був хакатон. Я була долучена виключно організаційно, тому що маю досвід, да, по реалізації подібних міжнародних проєктів.
А значить, що потрібно було зробити організаційно для того, щоб от...
Організаційно. А то, що зібрати команду, це заповнення дуже великої кількості аплікацій, так, як ми підбирали, знову ж таки, команду, як ідея, до речі, да, з аспірантами була, я вам скажу, решта вузів не додумалися, чесно кажучи, взяти аспірантів.
Відбір, да.
Коли організатори показували, до речі, Олександр, так, Шепель і Олександр Майданик, який був також членом команди, вони, на думку організаторів, коли вони вже переглядали в прямому ефірі, тому що у нас організаційні зустрічі були в дистанційному форматі Zoom кандидатів, говорили, ось гарний кандидат, ось кандидат, який взагалі не відповідає вимогам. Вони були ідеальними кандидатами, реально, на думку організаторів. І решта вузів кажуть, а як, що, аспіранти? Можливо, тому ми були такими ще й першопрохідцями долучити до
Першопрохідці. <laughs>
Але вони потім теж додавали аспірантів, але це їх не спасло.
даного... Да, так, так, і потім вже вони по нашому прикладу почали додавати аспірантів.
А до цього вони, тобто що, наукові керівники були,
А вони просто взяли бакалаврат, так, і майстра, тобто їм організатори, знову ж таки, я тут продовжу тезу Олександра Миколайовича сказано, так, враховуючи, що це пілотний проєкт, організатори ще в процесі, да, деякі там були загальні риси, да, які до них прийшли, як, тому що це проєкт YEP, він відомий, в Україні фінансується USAID, організація також досить широко відома на теренах Кіровоградщини, USAID, але з точки зору хардверних інженерії, да, це от перший пілотний проєкт. І тому вони сказали здобувачів, але в першу чергу орієнтація, самі організатори чомусь думали, що це бакалаврат і магістратури.
На бакалаврів.
І я ж кажу, тоді ще Олександр навіть не думав, що він буде долучений, це ми вже Олександр Миколайович спустив на мене як на Технічного працівника так задачі, і потім вже ми з Анатолієм Миколайовичем думали, що долучаємо аспірантів,
Сразу, да, одразу, да. Ну, умова була така, що цей пілотний курс вводиться для двох спеціальностей. Цих двох спеціальностей нам необхідно було обрати близько 30 студентів і викладачів, які хочуть прослухати цей курс і в майбутньому потім викладати цю дисципліну у себе вже в університеті як вибіркову дисципліну, в принципі.
тому що вимоги організаторів до учасників, які можуть взяти участь у пілотному проєкті, а потім змагатися за можливість вийти до хакатону, була досить висока. Зараз Олександр може це підтвердити. Знання програмування, технічні скіли сенсорів, потім англійська мова.
Мікропроцесори, все, да.
Так, з всіх, хто були тоді відібрані університетом для участі, я знайшов найкращого схемотехніка, найкращого моделювальника. Сам я програміст, працюю комерційно, і якраз наша команда, якраз різностороння, я вважаю, це також запорука успіху була.
Угу.
Так.
І тут потрібно також підкреслити, але тут ще таки перевагою було те, що гарно було підібрано от команду. Вони три особи, знову ж таки, під науковим супроводом
І команда представляла, тобто вона озвучувала, відповідала на запитання, зокрема провокативні запитання, так от було,
тут відповідав на запитання провокативні
Да,
приблизно як,
Олександр.
будь-які.
умовно кажучи, як захист магістерської, як захист кандидатської там відбувався.
Гірше, гірше.
Можна я трошки додам?
Да.
Дивіться, на протязі цього проходження цього курсу там безпосередньо у нас один день неділю був лекційне заняття від якогось там ментора, відомих якихось там стартаперів.
Складніше, верніше.
Потім одне заняття, практичне заняття, де ми там робили ці брейншторми, там обговорювали ідеї, ці всі ризики, обирали команди. І на протязі цього курсу 3 або 4 рази наші команди зі своїми ідеями проходили відбір. Тобто одразу серед організаторів, потім вони залучали таких провідних там фахівців, вони відбирали. Тобто у нас на початку було, ну, як я узнав про цей курс, то я одразу сказав, що це будуть мої два аспіранти, це Олександр Шепель і Олександр Майданик зі своїми ідеями, тому що в них дуже перспективні, в принципі, це ми як бачимо, роботи. У Олександра Майданика також у нього класний проєкт, у нього...
Так, Олександр Майданик, я також все додам, що чудовий схемотехнік, як я сказав, і Ваня Рибак чудово моделює, 3D-модель робить, тому саме завдяки їм, їхній допомозі, і тому, що Анатолій Миколаївич зміг їх вичепити з усього всього, <laughs> з усієї кількості людей, так, він міг направити їх саме на правильні, скажімо так, проекти.
Угу.
От, завдяки всім цим зусиллям цих всіх людей ми змогли перемогти.
Судячи от з ваших висловлювань щодо участі в стосовно підготовчого етапу, то виходить, що він значною мірою хакатон, підготовчий етап до хакатону пов'язаний певною мірою, умовно кажучи, з дипломатією, оскільки ви кажете, що етапи, відповідно, потрібно було узгоджувати, потрібно було доводити, виходить, до речі, як і будь-який стартап, як такий,
Угу.
Да.
функцію, що потрібно Стартапам пробивати, переконувати, доводити важливість, результативність тої чи іншої ідеї. Тобто, виходить, що це такий певний рух, який має бути амбітним.
Ну, звичайно, просто гроші в нашому світі ніхто просто так не виділяє. Потрібно довести, що дійсно ця ідея варта того, щоб в неї інвестувати.
Як далі от можуть бути і стосовно цього конкретного проєкту, і ви кажете, ось також колеги Олександра та ваші колеги, як от ці інші також проєкти пробивати, що от потрібно для того, щоб від ідеї, від моделей шлях був апробації, прийняття цієї апробації, правильного підходу до осмислення того, що роблять здобувачі, аспіранти, наукові керівники і так далі. Які от елементи, до чого мають бути готовими і наукові керівники, і аспіранти, всі, хто задіяний так чи інакше в процесі от стартапу, які от етапи потрібно от проходити неминуче в наш час, незважаючи на те, що Олександр Миколайович говорив про недосконалість, скажімо так, системи нинішньої застарілої деякі системи, яка не зовсім іде в унісон, так? Що от зараз потрібно, як далі рухати, як вам, пане Олександре, рухати наступні свої проєкти, проєкти Олександра Майданика, проєкти Івана, про якого ви згадували, інших, як це все далі пробивати, наскільки це зараз реально, як на практиці це робити? От ви сказали механізм обленерго, з ними там договір, апробація, і потім далі вже будемо говорити за інвестиції. Які ще можуть бути механізми, як от в принципі от такі речі важливого характеру застосовувати, розвивати, реалізовувати певний план, алгоритм, схема, от як?
Важливо також, на мою думку, щоб люди, які хочуть зробити якийсь стартап, вони мають вирішувати якусь конкретну проблему. А для того, щоб вирішувати конкретну проблему, треба зустрічатися з людьми, говорити і питати, а які ж у вас є ці проблеми? Оце найперше, з чого вартує почати кожному стартаперу.
Але ж потім, щоб не загрузнути, щоб в стіну не впертися і далі от мати можливості на зразок хакатону і інших тих
Да, ну,
Ну, апробацію таку проходити
речей, про які ви...
да, тут я хотів би, знаєте, зазначити, що нічого нового стартапу для світу немає.
треба, подібних.
Зараз розвивається ціла інфраструктура, є краудфандингові платформи різні, є інвестори. І наші інженери, вони мають знати, що вони мають робити, де вони можуть отримати кошти. Саме для цього даний проект USAID, він і робить це навчання, де починаючи від організації роботи до можливості залучення інвестицій для реалізації свого проєкту.
Є публічні інші виставки, проби,
Там є, наприклад, платформа Kickstarter, де вихідці з України вже залучали там мільйони доларів для реалізації своїх проєктів, таких стартапів, інші є платформи. І тут навчають у нас в Україні в рамках YEP, я знаю, там є акселератори, є інші фонди, які вкладають в інвестиції, є багато західних фондів, які шукають, ну, коштів, в принципі, багато, але, звичайно, що їх будуть виділяти тільки під дійсно проекти, які того вартують. І тому,
які доведуть, по суті, що вони того вартують, проб'ють цю стіну.
зараз для даного проекту, щоб ми навчили нашу молодь, скажімо так, з одного боку, сучасні підходи і вимоги до стартапів, по-друге, як організувати Тому що лише бути одному розумним цього недостатньо в сучасному світі. Потрібно організувати, надихати інших, забезпечити їхню результативність. Навіть коли все проти тебе, все одно потрібно йти і це все реалізовувати. Потім далі потрібно аргументувати інвесторам, доводити, брати на себе ризики, навіть коли ти не знаєш, що там далі буде, а багато інноваторів вони не знають, як воно далі буде, тому що це ніхто не знає. Але вони мають бути впевнені, переконливі, що це важливо, що це потрібно, і далі проштовхувати свою ідею. І головне розуміння самої інфраструктури, де, звідки, на якому етапі можна залучити кошти, можна залучити інших партнерів і так далі. Коли вони це розуміють, все це середовище інноваційне, яке навколо них, всю цю інфраструктуру, яка і в Україні, і за межами, то, звичайно, потім вони бачать свій шлях як від початку стартапу до його конкретної комерціалізації в майбутньому, скажімо так, і вже отримання дійсно гідного прибутку.
Доповню буквально, тут я хотіла просто процитувати, да, те, що сказав переможцям Андрій, один з організаторів, каже, що отримують переможці? Ми їх відправляємо в Хельсінки за impressions, щоб вони отримували враження, тобто, грубо кажучи, виграли, отримали там якісь там формальні кошти. Ні. Задумка організаторів дуже правильна, тому що вони відправляють команду, яка зайняла перше місце, в Хельсінки, де рівень заходу наскільки серйозний, так,
Високий.
Надихати.
надихати, отримувати враження, обмінюватися думками, щоб вони зрозуміли, що це не є їхньою межею, да, це лише старт для подальшого розвитку, подальших ще більш вражаючих стартапів.
Да.
Знову ж таки, це для них лише початок. Да? А підтвердженням чого є те, що одразу після завершення, скільки було питань до автора ідеї, до пана Олександра, так? Але знову ж таки задачею було організаторів YEP, USAID, яка профінансувала, щоб подібного роду команд ставало ще більше, і стартаперів серед молоді в сфері інженерії їх було більше, щоб люди не боялися пробувати.
Розвивалися.
Та для цього потрібно масштабувати. Масштабувати через таких, як Олександр. Олександр на своєму прикладі, на прикладі своєї команди, своїх колег, так, і в команді показав, що все реально. І ще один важливий момент, сказали організатори. Далі ви стаєте таким осередком, на який покладається створити стартап-центр на теренах вашої місцевості.
Є. Університет, да.
Тому тут лише успіхів в подальшому розвитку, так і гарних вражень в Хельсінкі на подальші не менш грандіозні і з не меншим економічним ефектом стартапи.
Дякую за розмову. Нагадаю, що 28-30 липня у Києві відбувся хакатон, у якому взяли участь здобувачі з Кропивницького. Команда Центральноукраїнського національного технічного університету посіла переможне перше місце. Про те, яким був той хакатон та презентація проєкту, чим важливий конкретно цей виграшний проєкт, яка його подальша реалізація може бути і подібних інших стартапів. Про це говорили сьогодні у передачі з гостями. Це Олександр Шепель, автор ідей стартапу, аспірант Центральноукраїнського національного технічного університету, Анатолій Мацуй, науковий керівник проєкту, науковий керівник, зокрема, аспірантів переможців, Олександр Левченко, керівник університетської групи до участі в хакатоні, проректор університету, Ілона Царенко, організаційна супроводжувачка проєкту. Передачу провів Василь Левицький. Дякую, що слухаєте Українське радіо Кропивницького. Ми переможемо.
РадіоДень.